Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати у Roblox. Поїхали!
І так, заходимо в Roblox. Так. Ось мій костюм і нік. І зараз ми будемо грати в якусь гру. Ну, можемо пограти, наприклад. О! Мертві рельси. Так. Ідемо ми. Заходимо. Тільки для одного ми создаємо. Я спробую сьогодні виповнити, ну, то есть это, зробити квест. Ось. Ну і зараз я хочу спробувати пограти. Я з друзями вже грав, це дуже прикольно. Так. В мене 20 монет. Можемо за них щось купити. Так. Так, вже 70 монет. Можемо замість угля, ну, можемо спочатку купити ну, не пістолет. Спочатку треба уголь купити. Так. І треба, ну, це, масло це. Чи як там? Зараз я тут заберу. Ну, куплю. А, в мене немає ще 5 доларів. Ну, добре, зараз поїдемо. Зараз потрібно зібрати газети, а потім можна поїхати. Так. Можна тепер йти. Так, нічого тут нема? Нема. Тоді ось так от. І поїхали. Так. О, якийсь будинок.
Це, походу, Генерал Сторс. Стоп! А там є єдиноріг? Давайте подивимося. Якщо буде, то плюс 150 доларів. Є, нема? Нема. Дуже погано. Я вам раджу, друзі, бити через стіну, щоб зомби вас не вбили. Так. Я так думаю, вже все. Ой, ні. Все. Тут статуя. Бандажин. Мені вони і дуже сильно потрібні. Так, ще книга. Ось це, ось це, ось це, ось це. Ну і можна йти. Так. Зараз ми трохи заправимо. А хоча ні, в нас же ж є топливо. Так. Йдемо, йдемо, йдемо. Ми беремо. Стоп. Статуя залишилася, і це книга. А книгу потрібно її знищити. Так. Тепер можемо проїжджати. І ось тут є, ну, тобто, недалеко тут є ще один домик. Я так думаю, це Генерал Стор. Чи як там? Да, це Генерал Стор. Оля-ля. Беремо лопату і Ще один. А це все? Чи ні? А, це все. А, тут так нічого нема. Ну, хоча проволока є. Так, тоді ми можемо йти. Я не знаю, буде лабораторія Микола Тесли. Так. Можемо їхати. Ні, зараз ніч буде. О, ні. Ну добре, в мене багато топлива, я можу проїхати і потім 10 тисяч в мене буде кілометрів. Так. Треба якось поставити, щоб було вам видно. Так. Чух-чух. О, набирається. Ну, добре. О, зараз тут буде город. От зараз як буде весело. О, ось він, город. Ну він такий собі. Ну, там багато чого є. Це великий город. От би мені таке. Ми просто з друзями так, ну, таке граємо. Так, там був ковбой, але його вже не буде. О, ось. І це Мексика, да? О, гігачат! Ні! Ні, гігачат! А, все добре. О, йде, йде, йде. Ха. Йде, йде, йде.
Де? О, мені дуже трохи страшно. Почекаю, коли буде вже ранок. А, ну це є добре. Так. Тоді ми йдемо за гігачатом. Беремо. І йдемо до цього будинку. О, шериф, це добре дуже. А, там ще зомби. О, ні. А він там застряв. А, все. Тут тільки один. Все. Та тут нічого нема. А. Ну, можна забрати. Ну, зібрати. Тепер треба йти додому. Ну, не додому, а в цей лагер. Так, тут нікого нема, нікого нема. 70 кілометрів Мексика. Так, можна зараз перечекати ніч і все. Так. Ой. Так. Так. Ой. Щось в мене є ще? Да, є. Є. Так. Це добре, що в мене все є. О, General Stores. Ну-ка, що там є?
О, да, тут є пластини. Це дуже добре і гарно. Ми купляємо дві штуки. І зараз ви подивитесь, що я буду робити. Я дивився багато Ютуба і бачив, як там будували поїзд. Ну, як тось якось ось так от. І ще ось так от. І потім якось так можна пролізати і все. Так, тепер можна зібрати вовків. І в нас буде топливо, це дуже буде добре. Так. Можна ще один уголь втопити і все. Так, ну і ще можна проволоку сюди покласти. Коли, наприклад, буде вже ніч, то може сюди монстри от так от. Ні, ось так от. А тут же ж проволока є. А, тоді мені потрібно трохи нижче зробити. А. Ну, зараз можна почекати ночі. Так, ну тут, походу, монстрів нема. Це зараз в нас дощ йде. Так, дивимось. Зараз тут четверта година. П'ята година. Вона, походу, там по хвилинам рахується. Ах.
Зараз буде 6 годин. Непонятно. Ну, добре. Так, ми General Stores вже лутали. О, стоп! Це я те, що думаю? А, ні, ні, ні. Я думав, це лагер. Так, провіряємо. Є зомбі чи нема? Ну. Так, зараз я сяду. Там нікого нема? А, є. Так. О, там вовк. А, так. Так, іди, йдемо сюди. І зараз що тут буде? А. Так. Добре, друзі, ми будемо вже завершати. Всім до побачення. Гарного вечора, гарного дня і гарної ночі. Давайте поставити ви 20 лайків, і я випускаю другу, то есть другу частину. Добре? Давайте. До побачення.